Доброго дня вам, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти цікаву історію. Отже, слухайте. На другий місяць року, третій місяць зими, випадає одне з найбільших свят – Стрітення. А ще цей день є змаганням для зими та весни. Саме 15 лютого вони зустрічаються і починають змагатися. Якщо зима переможе, то довго ще буде холодно, а якщо весна красна візьме гору, то прийде тепло. Ця зустріч з давніх давен пишна і радісна. Люди на Стрітення водять святкові хороводи, грають у веселі ігри, прославляючи зиму та весну, співають пісні, які славлять родючу землю і весняну працю, прославляють рідну природу, що прокидається від зимового сну і розквітає першими квітами. На Стрітення йдуть до церкви святити свічки та воду. Потім ці свічки запалюють вдома, аби весняна повінь не пошкодила посівів і щоб мороз дерев не побив. А вода в цей день вважається цілющою, її набирають в новий, невживаний посуд та зберігають за образами протягом року. Кажуть, що така вода допомагає від різних хвороб. Також на Стрітення печуть млинці, круглі, золотисті, що символізують сонце, цим самим закликають його повернення. У народі кажуть, що напередодні свята треба дивитися у небо. Вважалося, якщо воно буде засіяно зірками, то зима ще не збирається поступатися своїми правами весні. Потепління найближчим часом можна не очікувати. За станом погоди сільські жителі визначають весну, що настає, а також дізнаються про погоду і врожай. Про весну казали так: яка погода на Стрітення, така буде і весна. Якщо в цей день буде відлига, весна очікується тепла. Якщо сніг випав цього дня, до дощової та затяжної весни.
Стрітення служить кордоном між зимою та весною. Тому і саму назву свята пояснюють зустрічею зими з весною. На Стрітення можна побачити багато прикмет. Якщо під вечір потепліло, перемогла весна. Сонце на літо, зима на мороз. Лютий лютує, весні дорогу готує. Як на Стрітення мете, дорогу перемете, то зима нікуди не піде. А якщо весна перемагає, тоді вся зелень розквітає. Про Стрітення складено дуже багато легенд, пісень, казок та віршів. Ось послухайте, будь ласка, один вірш. Зима з весною стрілися, зима у мокрих валянках, та все іще надіється на прийдешній мороз. Весна з зимою стрілися, весна уся в проталинах, трава ще не пробилася, ще без дощів і гроз. Зима з весною стрілися, і для зими це стрітення кінець всьому. Одвіяла, прощатися пора. Весна з зимою стрілися, і для весни це стрітення бруньками наливатися та силу набирать. Зима з весною стрілися, кінці й початки сплутали, зелена й біла віхоли, вінцем переплелись. Отже, 15 лютого вся країна святкує свято Стрітення. Тож і я вам бажаю веселих свят!